Привіт, друзі! Пилочки прийшли. Що, Дмитро, не показуєш, зробив, ріжеш і не... Все покажу, все я покажу, розповім, що маю робити. Потрібно буде балансувати колеса тут на місці, принаймні спробувати їх відбалансувати. Певні такі питання пройти. Ну, добре, що по розмірах пили угадав, бачите, що якраз натяжка буде і буде до діла. Розповім все яке. Ну, поки що так, так нема що показувати, тому що зараз займаюся іншим питанням, трішки важливішим там по свинарниках. Ну, такі питання важливіші за це, але її робота також буде потрібна ну, в процесі, і то доволі швидко. Вітер з тої сторони повіяв і щось мені м'ясом з кухні понесло, а в мене в животі бурчить, що капець. Ходім на кухню, побачимо, що там Олена робить. Можливо, щось цікаве. А потім повернемося ми до цього желіза, зробимо це желізо.
Всім привіт!
До речі, доказали, що найкращі кулінари – це чоловіки.
Все?
Але я цьому не вірю, друзі. По правді, ще не мішали мені супи борщі варити. Все ж таки, найкращі кулінари – це жінки, і питань ніяких немає. А чоловіки дещо можуть зробити з м'ясом непогане і приготувати для своїх рідних, для своїх близьких, для сім'ї, для, для тих, кого знаєте, ну, скажімо так, в близькому колі. Будемо готувати кабаноси. Готувати їх будемо ми приготовлювати, робити, начиняти і все остальне будемо перший раз. Таки вибрали рецепт, всім доступний, загальний, нічого там такого не потрібно.
Так.
Спеції, м'ясо, сало. В нашому випадку це обрізаний бочок, ще залишився шматочок з того поросятка копченого під соломкою, смачненьке було.
Так, простий. З того, з того кабанчика буде кабаноси.
Польська кухня така цікава, увійшла і в наше українське життя. Кожна кухня цікава і славиться якимось своїми речами. Різноманіття рецептів, хто як може, хто з чого може, і виходить смачно.
Так.
Ми будемо готувати це, приготовлювати все на кухні, ну якби поетапно розповімо, і в коптильні, але ви можете це зробити також у духовці.
Так, у духовці.
Серйозних там питань немає, тобто ви зможете це зробити самі. Значить, що нам потрібно, це м'ясо на даний момент і сало. М'ясо – це задня частина. У нас кажуть клуби, кого як там кажуть, е- нежирне м'ясо.
Ну, задня частина стегна. Так.
І щоб м'ясо як мінімум двадцять чотири години після забою пройшло часу, вистоялось у холодному місці. В процесі цієї роботи буду, ну, так склалося, кожне відео люди приєднуються, дивляться і, можливо, такої інформації десь не бачили, але е- в процесі роботи, взагалі, приготування фаршу, До начин-, до начинки в ковбасянку фарш не повинен перевищувати температури вісім-десять градусів, щоб не було жирових отьоків, отаких різних моментів. Значить, що нам буде потрібно, це зараз перепустити м'ясо. От чим це добре, що тут все не потрібно різати через м'ясорубку, міксери, ну тобто такі речі, які практично у вас є. Якщо немає у вас фаршеміса, то ви це зможете перемішати легко руками. Нічого складного надзвичайно там немає, хоча помішати також потрібно. Значить, що нам потрібно зробити, це відрізати з м'язка отакі непотрібні пльови. Я вам скажу, що з цими приготуваннями в нас собака вже стала в два рази більше. І я щось нікуди не дергаюсь, а вона вже нікуди не смикається.
І котики так само.
Котики, да. Кіт, я бачу, цю весну пропустить, бо <laughs> жирний дуже. Тут саме от таке потрібно, щоб було розділене м'ясо з салом. От такий момент, до речі, сало зараз поставлю в холодильник. Сало, так як жир, воно швидко набирає температуру, повинно бути завжди е, в холодному місці. Тобто довго стояти не повинно.
Перепускаємо на м'ясорубку десь шість міліметрів на решітку.
п'ять, п'ять і шість, якщо бути точними, але вона рахується шість міліметрів.
Так, п'ять-шість. Так. Так.
Прекрасно подрібнює, друзі. Скажу вам так, як є. Поглянь.
Я перепускала шкварки, вона навіть не відчувала їх.
Вон...
Оце вони вижарені такі.
Вона ріже, вона просто ріже.
Так.
Оці, погляньте, такі висульки звисають. Це, це щось чимось. Що ми робимо? Це зараз додаємо, так як фарш перемелений, рахуйте, що він перемішається набагато швидше, чим е, подрібнений кусками. Питалися також про фаршеміс, друзі, показували в попередніх відео фаршеміс, якщо тут діжа стоїть на планетарний міксер, по-правильному.
Так.
Діжа стоїть на шістнадцять літрів, вміщується те, що ми вміщували, ну, по, по наше різаного м'яса і приготування для ковбаси, десять кілограм, десять двісті.
Так.
Коли вже воно, ну, мішаємо гаком. Тому що лопаткою, по правді сказати, не пробували. Ну так, якщо логічно подумати, то вона зрозуміла, що така об'ємна, що може висипати і вправо-вліво.
Ну,
десять двісті, в принципі, вимішує просто прекрасно, просто, просто прекрасно.
спочатку на першій швидкості, а потім додаємо вже.
Да. На першій швидкості, потім воно вже вмішало десь хвилини чотири і перемикаємо на другу. Що раджу от такі речі, друзі, зайти, кого цікавлять е, кухонне обладнання для себе, для своїх дружин, для, я не знаю, як там, я вже трішки відсталий від цього, для дівчат, можливо, ну, я, О часи, о смаки. Можливо, хтось і дарує. Для підприємств хтось розвивається, роз-, ну, в різні такі моменти, то заходьте туди, на сайт кітчен-лайф, в описі під відео залишимо посилання, вибирайте якісне, дійсно якісне і таке міцне обладнання, яке працює дуже класно. Друзі, значить, зараз будемо до... Тут такий момент, що потрібно е, перепустити на м'ясорубку ще сало. От чим мені подобається, що тут перепускається на м'ясорубку, різати не потрібно.
Так, <laughs> не потрібно нічого.
Е, але додати його, коли вимішається вже фарш м'яса, щоб не роз'ялозилось, грубо так скажу, сало по м'ясові.
Так.
Тобто, але е, перепускали м'ясо на решітку шість, рахується, е, сало потрібно перепустити на решітку три міліметри.
Да, три.
Але так як в нас немає, то я його просто перепущу два рази.
Два рази, так.
Е, по приправах.
По приправах додаємо ми на один кілограм, так.
На кілограм.
Даємо ми білий мелений перець один грам, кмин мелений один грам, гірчиця мелена два грама, чорний мелений перець два грама, чесник сушений два грама і сіль десять грам. Ну, навпіл із п'ять грам нітритної, п'ять грам звичайної.
За сіль хотів я сказати, але і слова не дасть, бачите, вимовити.
Воду ще потрібно додати.
Воду туди треба додати, да, з язика просто, просто з язика зняла.
Так. Крижана холодна вода.
Крижана холодна вода.
сто грам на кілограм води.
сто грам на кілограм загального фаршу. Значить, що виходить в нас? У нас виходить кілограм триста м'яса, і ми будемо додавати чотириста грам сала. Ну, у нас такий бочок. М. Шкурочка, я вже забувся її смак який. Зрізаємо шкурку, шкурка, ну зрізаємо шкурку, це я голосно сказав, її можна <laughs> просто взяти і здерти.
Здерти, да?
І от такими довгенькими цю м'ясорубку піде все, вона перепускає без проблем. Трішки з м'язком. Навіть не відчула. Ну поглянь, як пускає.
Да, супер просто.
Просто красота, люди. Прекрасно. І ще раз його перепустити. П'ята штовхачка. Прекрасно.
Це саме то.
М'якше, да?
Да, вона м'якша набагато.
Угу.
Це
чотири хвилини десь приблизно перемішало і вже така консистенція, погляньте. Клейкуча така, да.
Так, вона має бути клейка така.
Зліплюється. Така консистенція і повинна. Вимішано прекрасно. Аромат шикардосний просто стоїть.
Аромат, так.
Оце питання, що буде зараз потрібно, щоб не роз'ялозило це сало, його просто буквально перемішати. Навіть можете вручну вже додати і перемішати, але так зручніше. По процентурі в нас виходить, потрібно взагалі, щоб ви дотрималися, тридцять процентів сала від м'яса. У нас кілограм триста, то ми додаємо чотириста грам сала. Такого сала трішки, бочок, як би сказати, трішки з м'яском. І додаємо крутного моменту. Пішло діло. Не відтягнеш. Буде дивитися, поки буде мішати.
Ні, воно цікаво спостерігати, люблю дивитися на це.
Я люблю відпочити, поки воно мішає. Буквально тридцять секунд, довше його не потрібно. Глянь, який вигляд має такий, знаєш, біло, біло такий цікавий доволі.
Так, от такий добре вимішаний.
Аромати, ще раз повторюсь вам, друзяки, не передати. Відчувається дійсно якість приправ. І зараз переставляємо ось такі. Така консистенція, клейка, така, як і потрібно.
Так, клейкий такий.
Холодна.
Волокна є, так от.
Що потрібно, щоб було, друзі, холодне. Дуже холодне. Максимально, верніше, наближено до нуля по можливості, але щоб не перевищувала температура вісім-десять градусів. Утрамбовуємо добре фарш, накриваємо зверху ще плівкою. Пишете час і дату приготування і в холодильник при температурі наближені до нуля ставимо на дванадцять годин. Пройшло дванадцять годин, навіть трішки більше, десь чотирнадцять. Так, аромати одразу я вам скажу, що м,
Уже би їли.
прекрасно. Да, котлетку б якусь на сковорідку по фаршові. Фарш прекрасний, суховатий, такий, щоб сказати, що він рідковатий, то ні.
Так, так.
М. Холодний, холодний.
Так, не прилипає до цей, до рук не прилипає.
Погляньте, зліплюється, ну до рукавиць ні, а так до якоїсь цієї поверхні, то може і приліпитися. Ну, слизька, мокрі рукавиці, тому воно і не приліпиться. А до такого то повинно бути, друзі. І будемо начиняти. Є багато методів, навіть на такі сітки спеціальні, щоб просушувати, можна його вже розподіляти і сушити. Багато рецептів, ще раз повторюся, а ти мене підтримаєш, що є.
Але ми будемо робити в такі, в коптильні будемо робити, так як і по приготуванню, що в духовці, що ну, безліч моментів, які можна, де ви приготувати їх можете. Навіть на кострові бачили, що бачив, що їх підвішують і просто так прив'ялюють, ну, певною періодичністю часу.
Так. Е, Можливо, можливо, ще й в сушарці, там, де овочі, фрукти сушаться, теж можна також е, не в оболонці, а отак е, шприцом видавити таку ковбаску і можна все.
Все, що хочете, лише робіть. А ми будемо робити такі натуральні ковбасна оболонка, черева натуральні баранячі. Будемо начиняти в них. Міліметри є?
Ні, не пише.
Дивись, ну десь приблизно півтора-два сантиметри, п'ятнадцять-двадцять міліметрів. Будемо начиняти їх і приготовлювати у коптильні. До речі, друзі, такі черева чи приправи доволі якісні, доволі, я вам скажу, тому що користуємося вже е, такий довгий період часу і практично все, ну, те, що виробляємо і робимо, е, готуємо лише на цих приправах, тому що дійсно аромати стоять від них просто бомбезні. Можна що замовити там перець, що цілий, що мелений, готові суміші одразу вже, які ви можете додати до ковбас, то, то лише м'ясо, суміші додали по е, вазі і приготовили.
Так, суміші. Е, Набори вже є готові, так.
Різноманіття, різноманіття всього, де можна це купити, це сайт "Аромат дерева". В описі під відео залишив посилання, обов'язково замовте, перший раз замовите і будете замовляти там завжди різне фасування приправ під ваш, під ваш об'єм, під ваші потреби.
Так.
Чи це домашнє е, приготування якісь на кухні варити, все ж таки з класними приправами це набагато смачніше. Чи виробництво, де можете замовити побільше. Зараз потрібно буде набити шприц. Примудрував таку трубочку тоненьку, можете взяти від ручки, ще я й взяв така ручка. І фумленточки підмотав, щоб воно трішки було тоньше. Тому що кишечки, я вам скажу,
Надзвичайно тоненькі.
надзвичайно тонесенькі. Зараз ми їх наповнимо і побачимо.
Нитки просто.
Я навіть не знаю, як то, як це, бара... баранчик. Як цей баранчик з такими кишечками жив, не знаю. Ну, діло в тому, що тоненькі, і вони такі повинні вийти. Тонесенькі, тонесенькі. Але чомусь кабаноси, а начиняються в овечі кишечки.
Кабаноси. Ну, немає кабанчика такого тоненького.
Це кабан в овечій шкурі називається, в овечій кишці. Шприц якомога щільніше набити фаршу. Зав'язуємо кінець кишечки вузол, можна це зробити ниткою звичайною, і максимально наповнюємо по можливості. Ну, до так, щоб кишка не зрозуміло, що не лопнула. Так як тут іде вже тоньше, а тут ще тоньше, тому зусилля такі потрібно трішки проявити, але з розумінням того, щоб не <laughs> зламати шприц. І ось таким чином Помаленько, метр за метром, відчувається під рукою, притримуючи, змійкою розкладається чи по кругу, як змотуєте. Якщо не зав'язуєте шнурівкою, то залишайте так сантиметрів з вісім, щоб було добре, ну, зручніше зав'язати. Або беріть просто шнурівку і буц, і все. Тут вже розкладаєте її довжиною, яку вам потрібно, яку ви бажаєте. Ось так приблизно раз. І трішки менше. Отакі будуть там більші, там менші. Ну, по довжині вже дивіться самі, як, як вам виходить. І берете трішки, натискаючи, якби роздушуючи м'ясо, лише раз її і прокручуєте. І вона в цьому місці, де ви пережали, вона ось таким чином, бачите, що
Типу сосиски, сардельки такі.
робляться сосиски. І далі, да, отак, отут і отут. Трішечки розжимаєте, ну, надушуйте, ну, начиняйте в мірах розумно, так також, тому що це ж кишечка. М. Ось таким чином буде виходити. Зараз доробимо це все остальне і далі по процесу. Провисіла в холодильнику дві години на осадці, перемістив її сюди, поставив щуп всередині е- ковбасок, як би сказати, продукту. Температура була три градуси. Е- навів температуру сорок градусів всередині камери, щоб підняти до, ну, зрівняння температури на момент отеплення, провести процедуру отеплення, то температуру, на температуру дуже швидко реагує. Приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин і набрала двадцять два градуси. Так як ковбасянки, як бачите, сухі, питань ніяких немає. Дим вчіпиться, так як повинно, ну, ви знаєте, що дим не вчіпиться до мокрих ковбасянок чи до мокрого любого продукту, дим не вчіпиться так, як потрібно. Там, де сухе вчіпиться, там, де е, є волога, не вчіпиться. Тому двадцять два градуси всередині продукту, ковбасянка суха, реагує швидко на е, тепло, то я пускаю одразу дим і притримаю поки що сорок градусів. Пішов димочок. Все, зараз буду придивлятися. Всередині продукту тридцять вісім градусів, це доволі так непогано. Ну поки що хай побуде при низькій температурі всередині камери сорок градусів, е- щоб це було таке повільне, спокійне копчення. Набирається трішки кольору. Температура, <laughs> ох, дихнув, черешня, добре понесла черешнею. Температуру зменшив на тридцять п'ять градусів, проведемо таке холодне копчення, тому що дуже швидко, інтенсивно набирає температуру. При таких тридцять п'ять градусах, при низьких температурах всередині продукту. Зараз погляну, скільки що вам також Батарейка сідає. О. двадцять вісім градусів всередині продукту, всередині камери зменшив на тридцять п'ять градусів. Проведу, е, так, подивлюся до кольору, щоб аж сподобався колір, а тоді вже далі по процесу піднімемо температуру і піднімемо температуру до готовності. До двох годин, можна сказати, відбувалося копчення, щоб досяг при температурі тридцять п'ять градусів, при низькій температурі, в принципі, димочок вже закінчився. Прекрасно набрала кольору, вже такий колір, як і потрібно. Що зараз буде потрібно зробити, це досягнути температури шістдесят дев'ять градусів, шістдесят дев'ять сімдесят. Це тут швидко, я бачу, вона тоненька, набирає, реагує на температуру всередині камери швидко. Щоб на щупові, термощупові всередині продукту було шістдесят дев'ять градусів. Підносю температуру на вісімдесят градусів і чекаю, поки досягне температури шістдесят дев'ять градусів всередині продукту. сімдесят градусів сигналізує, ми почули. Процес рахується завершеним. Доволі швидко набирає температуру. Було виставлено вісімдесят п'ять градусів. Я виставив всередині камери спочатку вісімдесят, а потім піддав, побачив, як реагує, потім піддав під вісімдесят. Що виходить? Прекрасний колір. Такі повненькі, набиті. Зараз що потрібно, це їх остудити. Парогенерацію не проводив, так як е, досягнуло температури без проблем, не потрібно. Коли вже по кольорові нормально, а температуру там не можна, ну, дев'яносто градусів, бо ковбасянки, якби ковбас, е, можуть полопати і, самі розумієте, трата вологи, то тоді краще провести е, парогенерацію. А так, тут проблем не було. Все щільно. Погляньте, яка красота. Погляньте. М-м, аромат прекрасний. Ось таким чином холодна крижана вода повинна бути. Зараз швидко вона трішки зійде і той дим, який не потрібний. Е, ну, таке, яке надмірно. Ну, надмірності я не бачу. Бачу, що потрібно буде трішки проекспериментувати, щоб додати трішечки черешні, щоб колір був більш насичений. В цілому так непогано, але що хочеться трішки, щоб було. Ну, воно швидко і зараз можна буде спробувати, але бажано, щоб вона вистоялась як мінімум двадцять чотири години, а краще, щоб двоє-троє суток у холодному місці повисіло. Пройшло двадцять чотири години і найважливіший і тривожніший момент. Що ж ми наробили? По кольору, друзі, скажу вам, що можливо, потрібно нове, дивіться від своєї щепи, що ви там вибираєте, що ви додаєте, коптите, але мені потрібно трішки би додати Черешеньки для кольору.
Так, трішки, щоб було насиченіший колір.
Щоб насиченіше, да, такий вигляд має. Ну, в цілому також, щоб не закашляно, тому що дим стоїть отут відчувається.
Так, відчувається дуже аромат такий.
А тут взагалі бомбезно. Я тобі скажу, що, да?
Давай розріжемо.
Спробуємо подивимося, що всередині, а то зверху хвалимо, а що всередині, можливо, не таке.
Да.
Ну, та ви що, погляньте.
Да, вона така гарна, щільна.
Щільно.
М.
Шматочки сала.
Спеції відчуваються дуже сильно.
Перець чую сюди.
Перець, да. Часник такий нам.
М? Капець.
Ні, це супер.
Це, мабуть,
Така.
саме смачніше
Так. І димок, і спеції, і все, і сіль, ну все таке гармонійне.
з цього всього.
Дуже смачно.
Перець, чесник, м'ясо з салком таке.
Угу.
Знаєте, воно мені нагадує ці мисливські ковбаски.
Да. Да, є таке.
Так і хочеться хот-дог, капуста, морква, що там ще, гірчиця, майонез, домашній, домашній майонез.
Угу. Так.
І суперово, правда?
Супер. Супер.
І таких, і таких за чотири сосиски.
Даю. Правда, мало зробили.
Ну, навіть на капусту не то чотири сосиски зразу.
Да.
Гірчиця зверху, да.
Мало зробили, буде мало, не наїмось.
Як будете робити, робіть більше. Це крутяк, друзі, це його, його тягне і тягне їсти.
Супер. Угу. Ну, така ковбаска цікава і в роботі, і в приготуванні, ну воно того варте.
В роботі не важка з нею працювати, а ці що ковбасянка, потрібна та насадочка, що яка йде, щоб вона була трішки тонша.
Ну,
Грубших ковбасянок не потрібно, воно таке прикольне, правда?
ні, вона була не така. Да, вона така пружна і сухіша, вона щоб ще постояла, ну скільки там, ще з дві доби, вона буде така ще сухіша.
Капець. Що ж сухіше?
Да.
Друзі, о!
Супер, рекомендую.
Сто процентів. Це, це вау, це бомба, це, це капець. Це зрив, зрив емоцій, зрив спецій.
Ну, звичайна, звичайна ковбаса також смачна, але ці, мені здається, ще смачніші.
Ротові порожнень, це щось чимось. Да. Вони такі прям, знаєш, підсушені.
Угу.
Ну, хрупають.
Хрупають.
Димок міру, оце колір аж. Димок у міру, дим відчувається, зараз тут більше не потрібно, щоб там саджею не воняло. Трішки на тарілочці поменшало їх, я вам скажу, що не відорватися від цього. Потрібно було зробити більше, хоча б на три-чотири кілограма.
Так.
Я вам скажу, воно того вартує. По приготуванні доволі легко, на температуру реагує швидко. Одне, що копчення. Копчення відбувалось десь до двох годин.
Е, година сорок, десь дві години точно не засік. Колір, в принципі, влаштовує, можна додати трішки черешні, по смаку димові. Прекрасна спеції, ідеально, консистенція шикардосна. Ну це прекрасно. Це прекрасно.
Просто супер, рекомендуємо. Це ідеальна ковбаска така, ну, смачна, смачна і цим все сказано.
Да, а якщо хочете, щоб у вас виходило це швидко, вам потрібно таке обладнання. Переходьте в інтернет-магазин кітчен-лайф, вибирайте безліч обладнання. А якщо ви хочете, щоб у вас вийшло просто прекрасно, смачно, з приправами, ідеально прекрасними приправами, переходьте на Аромат дерева і замовляйте різне фасування, навіть собі борщик, супчик для дому. Отако буде. І якщо хочете, пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить!